Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Трьох дітей росіяни поранили у Покровську, це Донеччина. Вороги влучили у приватний будинок, де жили дівчата восьми та п'ятнадцяти років, а також їх, їхній дванадцятирічний брат. Дітей наразі рятують медики. А у Мирнограді російський дрон атакував цивільне авто. Загинув місцевий житель. Через артобстріл Сіверська постраждав чоловік. Унаслідок бомбового удару дві багатоповерхівки зазнали руйнувань у Покровську. Із ер ес зе ве «Смерч» росіяни вдарили по Лиману. Там пошкодили чотири будинки та гаражі. У Миропільській громаді Сумщини російський еф пі ві-дрон поцілив у хлібовоз. Постраждала сорокадев'ятирічна експедиторка. Жінку забрали у лікарню. Ще один безпілотник влучив у легковик, поранений водій. Масштабна пожежа спалахнула після ворожого артобстрілу на Одещині. Одна людина дістала поранення, півтисячі абонентів залишилися без світла. В Одесі росіяни зруйнували склад, спалили крамницю та пошкодили дитячий садочок. Дронами загарбники атакували регіон близько першої ночі. Традиційно спочатку шахеди накопичували в морі, а потім запустили зграєю, аби виснажити сили оборони. П'ятеро цивільних дістали поранення на Харківщині. У Куп'янську російський КАБ влучив у приватний сектор. У Великій Шапківці постраждали одразу четверо жителів. Окупанти також атакували агропідприємство у Гнилиці та скинули чотири каби на околицю Уд. Вибухівку загарбники скерували на жителя Херсона. Він контужений. З безпілотника атакували міську лікарню. Двох людей вбили в Антонівці та Золотій Балці. Ще одного поранили. За добу під ворожим вогнем та авіаударами опинились тридцять два села та обласний центр. Шукав для росіян шпарини у нашій протиповітряній оборони. В Одесі правоохоронці затримали ворожого коригувальника. За даними слідчих, чоловік передавав координати росіянам для повітряних ударів по Одесі. Серед потенційних цілей були запасні командні пункти та адмінбудівлі сил оборони. Щоб обійти П П О, ворожий агент намагався виявити і передати окупантам координати радіолокаційних станцій Збройних сил. Контррозвідка ес бе у викрила його. Під час обшуків у підозрюваного вилучили відеокамери, телефон та сім-карти, які він періодично міняв для конспірації. Йому загрожує довічне ув'язнення. Двоє юнаків загинули, ще троє у тяжкому стані в лікарні. Смертельна аварія сталася на трасі Кривий Ріг-Дніпро. Водій легковика намагався обігнати бензовоз і зачепив його. Від удару легкове авто вилетіло на зустрічну і лобом в лоб зіштовхнулося з іншою вантажівкою. Автівка перекинулася, водій та один із пасажирів загинули на місці, трьох у тяжкому стані забрала карета швидкої. Усі вони були спортсменами, займалися змішаними бойовими мистецтвами і поверталися зі змагань у Дніпрі. За життя трьох спортсменів зараз борються лікарі.
Ганебний злочин. Так у Зе Ес У відреагували на причетність військового до вбивства активіста Дем'яна Ганула. У двадцять восьмій О Ем Бе Ер, звідки втік підозрюваний, старший лейтенант Сергій Шалаєв, повідомили, що після переведення влітку торік чоловік постійно був на лікуванні і пішов у Ес Зе Че двадцять другого лютого. В бригаді співпрацюють зі слідством і висловлюють співчуття родині вбитого. Тим часом суд в Одесі напередодні відправив сорокашестирічного підозрюваного на два місяці в СІЗО без права на заставу. І під час засідання чоловік визнав провину. В залі він був у бронежилеті і касці. Зухвалий злочин стався чотирнадцятого березня в середмісті, і вже за п'ять годин правоохоронці затримали підозрюваного. В квартирі під час обшуку знайшли дві гранати та ймовірне знаряддя вбивства – пістолет. Слідство розшукує інших причетних до злочину, зокрема замовника. І за вбивство на замовлення та незаконне зберігання зброї Шалаєву загрожує довічне ув'язнення. сто тисяч солдатів втратили окупанти вже цього року. Статистикою ворожих втрат поділився головнокомандувач Олександр Сирський. Проте кремлівська влада і надалі кидає в м'ясорубку живу силу. Минулої доби ворог штурмував українські позиції понад сто разів. Найбільшу кількість боїв зафіксовано на Покровському та Курському напрямках. Прикордонники, які обороняють Покровськ, запевняють, росіяни не забрали жодної позиції за місяць, а подекуди і втрачають зайняті раніше, і показали кадри оборони та ситуацію всередині напівзруйнованого міста. Окупанти намагаються максимально ускладнити логістику, масово застосовуючи дрони. Найбільше від ударів страждають мирні мешканці, які все ще залишаються в Покровську. На Курському напрямку минулої доби відбулося чотирнадцять боєзіткнень. Ворог активно застосовує авіаційні удари та артилерійські обстріли. Проте жоден український підрозділ на Курщині не потрапив в оточення, запевняє міністр оборони України Рустем Умєров. Для збереження сил триває планова передислокація на вигідніші оборонні позиції, а також наступ по флангах ворога, щоб запобігти їхньому просуванню на територію Сумщини, пояснив очільник військового відомства. Європейський Союз погоджує нову допомогу Україні, а Сполучені Штати тим часом припиняють свою участь у організації, що притягає Росію до відповідальності за вторгнення в Україну. За повідомленням видання «Нью-Йорк Таймс», американський Мін'юст проінформував європейських колег, що виходить зі співпраці в Міжнародному центрі з переслідування за злочин агресії проти України. Завтра Дональд Трамп говоритиме про перемир'я із Путіним. Європейські ж посадовці щодо цього налаштовані скептично. Останні подробиці від кореспондентки Т С Н Яни Слісарчук.
Дорогою з гольф-клубу у Флориді до Вашингтона Дональд Трамп повідомляє світ. Розмова з Путіним призначена на завтра.
Багато роботи було на цих вихідних. Побачимо, чи зможемо ми покласти край війні. Може, зможемо, може ні, але шанси в нас, думаю, хороші.
Його питають, на які поступки Трамп готовий піти, аби домовитися з Путіним.
Я думаю, ми, розумієте, говоритимемо про землю. Так багато землі, все куди інакше, ніж було до війни, як ви знаєте. Будемо говорити про землю і про енергетичні станції. Це, знаєте, велике питання. А ми вже багато говорили з обома сторонами.
У Брюсселі, де міністри закордонних справ Є С, до яких онлайн долучається голова української дипломатії Сибіга, збираються обговорювати допомогу Україні, до російських пропозицій, що прозвучали днями, зокрема, ніяких миротворців для України, ніякого НАТО, ставляться куди тверезіше.
Ті умови, які вони висунули, свідчать про те, що вони не хочуть миру насправді, бо як умови вони висувають всі свої кінцеві цілі, які хочуть досягти від війни.
We see that there is a big pressure on Ukraine to go for negotiations.
Ми бачимо великий тиск на Україну, аби та пристала на переговори. І бачимо, що з іншого боку Путін не демонструє жодного бажання йти на поступки і тільки збільшує вимоги.
And we see that on the other side, Putin has no intent to show any will.
Гарантії безпеки для України повинні передбачати п'ять елементів, заявляє міністр закордонних справ Литви Кястутіс Будріс. Тривала і послідовна військова підтримка, європейські війська в Україні, продовження тиску на Росію за допомогою санкцій, репарації від Росії і безальтернативна євроінтеграція.
Accelerated accession to E U of Ukraine.
Це прискорений вступ до Євросоюзу. Ми бачимо перше січня дві тисячі тридцятого року як реальну дату, якої можемо досягти.
We see the date as the first of January of two thousand thirty as the one that we can achieve with our
На засіданні євроміністри схвалюють третій транш допомоги Україні в межах програми Ukraine Facility. Це означає, що протягом місяця Україні надійде три з половиною мільярди євро допомоги. Рада Євросоюзу ухвалила, що Україна успішно проводить енергетичні та інші секторальні реформи, відтак умови для цієї допомоги виконані. Зі свого боку, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на засіданні заявив, що час відкривати перший переговорний кластер у процесі вступу України до Є С, який досі блокує Угорщина, і закликав європейських партнерів докласти максимальних зусиль для якнайшвидшого збільшення військової допомоги Україні. Яна Слісарчук, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Готовий розмістити британських солдатів в Україні на довгі роки. Британський прем'єр Кір Стармер у спробі захистити мир готовий зобов'язатися разом із союзниками розмістити війська у нашій державі на стільки, скільки буде потрібно. Про такі плани керівника уряду пише видання «Таймс». Вже цього четверга у Лондоні зберуться голови оборонних відомств так званої коаліції охочих, тобто держав, які підтримують західну миротворчу місію в Україні. Очікується, що вони з усією конкретністю обговорять, де мають бути розміщені миротворчі сили. Загалом до коаліції входять тридцять сім країн, півдюжини із них, включно з Великою Британією, Францією, Туреччиною, Канадою та Австралією, обговорюють відправку власних військових. Решта готові допомогти зброєю і логістикою. Снаряди до П П О і боєприпаси для танків. Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Про це повідомила прес-служба німецького уряду. Незабаром силам оборони України передадуть двадцять чотири бойові броньовані машини із мінним захистом, три самохідні зенітні установки «Гепард» та боєкомплекти до них, боєприпаси для танків «Леопард», снаряди для систем П П О «Айріс-Ті», артилерійські снаряди різних калібрів, дрони-розвідники, машини для розмінування, гвинтівки, аптечки та багато іншого. З початку повномасштабної російської агресії Німеччина доправила до України зброї на понад п'ять мільярдів євро. Аби ефективніше взаємодіяти із міжнародними партнерами, Володимир Зеленський підписав закон, який врегульовує направлення підрозділів Збройних сил України до інших держав. Йдеться передусім про регулярні формування і період воєнного стану. Це потрібно для того, аби українські військові освоювали нову техніку чи брали участь у міжнародних навчаннях, пояснюють автори законопроєкту. По-друге, для національної безпеки та суверенітету України. Як розповів в ефірі Т С Н військовий експерт Олександр Мусієнко, мова йде про ефективнішу взаємодію із партнерами. Європейці, наприклад, обговорюють можливість введення на територію України контингенту для контролю за дотриманням миру. Наші військові натомість єдині на континенті, мають значний досвід бойових дій і можуть поділитися ним зі збройними силами інших держав.
Коли ми говоримо про те, що ми хочемо розвинути якісь механізми колективної оборони і безпеки, то колективна оборона передбачається не тільки коли ми хочемо щось отримати і нам мають щось дати, але й ми готові чимось поділитися. І досвідом, і е, нашими підрозділами, і нашим фактично знанням цієї війни.
За найближче десятиліття Україна прагне подвоїти В В П. І про це заявили в Центрі економічного відновлення. Для цього, за оцінками експертів, економіка має зростати щонайменше на сім відсотків щороку. Однак для такого стрибка нам бракує людей. Тож від того, яка кількість робочих рук повернеться в Україну після завершення війни, і залежить втілення цього амбітного плану. Скільки реально повернути трудових мігрантів, скільки потрібно, ну і чому зростання В В П залежить не лише від кількості працівників, дізнавався кореспондент Т С Н Сергій Моргун.
Ми живемо земля Баден-Вюртемберг, це південний захід Німеччини.
Катерина Тимченко – багатодітна мама, яка виїхала з української столиці до Європи у гарячі березневі дні двадцять другого. Семеро її дітей були поруч, а найстарші двоє – у Бучі, в окупації. Вони і наполягли телефоном, аби мама вивезла молодших.
Це було дуже важке рішення, я до цих пір згадую його Зі сльозами на очах, тому що їхати, розуміючи, що твої діти в оточенні.
В середині березня двадцять другого старшим дітям вдалося евакуюватися. Нині вони в безпеці. Катерина каже, якби війна закінчилася, вона одразу повернулася без жодного вагання.
Я одразу казала, коли ми їхали за кордон, що я їду ненадовго, я повер-, повернусь стовідсотково.
Серед знайомих подібне бажання висловлює близько половини земляків, каже жінка. А в центрі економічних стратегій кажуть, тих, хто перетнув кордон після повномасштабного вторгнення і ще не повернувся, майже п'ять з половиною мільйонів. Із них сорок відсотків обіцяють повернутися додому, щойно завершиться війна, двадцять відсотків уже влаштували життя і залишаються там.
Існує доволі велике поле, там близько там, сорок відсотків такого от зони боротьби за, за уми, за конкуренцію, за тих українців, які за кордоном. Бо це дійсно зараз глобальний ринок праці, люди переміщуються вільно, і Україна конкуруватиме за наших українців так само, як і Німеччина, і Польща, і всі інші. І ключ до повернення – це створити в Україні класну, модернову, розвинену державу.
З цією метою у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року було створено Міністерство національної єдності. Воно нині займається створенням спеціальних програм для повернення українських біженців з-за кордону, а також створює національні осередки у різних країнах. Кілька днів тому уряд виділив для цього сто п'ятдесят мільйонів гривень. Мета – повернути мільйони робочих рук, які долучаться до розвитку та відновлення країни. У планах подвоїти В В П за десять років. Для цього потрібно, аби економіка щорічно зростала мінімум на сім відсотків.
Готуючись до повоєнного відновлення і плануючи відповідне економічне зростання протягом наступного періоду, ми маємо залучити, повернути українців додому, повернути їх на ринок праці в Україні. І сьогодні, за нашими оцінками, ті темпи економічного зростання, які ми очікували після війни, передбачають додаткові чотири-чотири з половиною мільйонів працівників, професіоналів, які доєднаються до українського ринку праці.
Вважається, що найпростіше буде повернути фахівців із будівельної сфери, адже відбудовувати треба чимало міст та об'єктів. Тож водії, зварювальники, муляри, архітектори та електрики повернуться найпершими. Також енергетики та зв'язківці. Але їх все рівно бракуватиме, переконаний президент Конфедерації роботодавців України Олексій Мірошниченко.
Ми колись робили розрахунок відбудови Каховської ГЕС і порівнювали її з побудовою аналогічної ГЕС в Канаді. Вони залучили три тисячі працівників. Поляки, коли будували великий нафтопереробний завод сучасний, вони залучили десять тисяч працівників. Але це тільки один завод і ГЕС.
Ними вот эти вот как
Якщо у нас мінімум десять тисяч гігават потужності розрушено, ці всі ГЕС треба відбудовувати.
Як вихід, можливо, доведеться залучати іноземні компанії, але тоді слід виставити умови, каже Олексій Мірошниченко, щоб вони залучали певний відсоток наших фахівців, донавчаючи їх, як обслуговувати потім об'єкти, які буде зведено цими компаніями. Також нам слід врахувати старіння населення. За найближчі кілька років пенсіонерами стануть від півтора до двох мільйонів працівників у різних галузях. А ще нам варто забезпечити можливістю безбар'єрного доступу до робочих місць людей з інвалідністю, які бажають працювати. Та чи не найскладніше – залучати достатньо іноземних інвестицій, і перепони загальновідомі.
Класичні українські проблеми з бізнес-кліматом, з свободою руху капіталу, з верховенством права, з нереформованою правоохоронною системою. І все це призводило до того, що українські інвестиції, ну, інвестиції в Україну не відбувалися.
Над цим, вважає фахівець, державі слід працювати не менш активно, ніж над поверненням мільйонів робочих рук. Тим більше, що велика частина із них і так готова повернутися та працювати без жодного запрошення, щойно закінчиться війна.
Я ніколи не сиділа три роки в декреті, як це передбачає закон у нас, і це є можливість. На сьогоднішній день я вперше в житті сиджу в декреті.
І сподівається, востаннє киянка Катерина Тимченко розраховує повернутися на роботу, щойно переїде додому в Україну. Сергій Моргун, Андрій Хлус, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Три роки з дня трагедії в Маріупольському драмтеатрі. У неділю із квітами, лампадками і дитячими іграшками люди вийшли в середмістя одразу кількох міст України, щоб вшанувати пам'ять понад тисячі українців, які загинули шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в самому центрі тоді вже охопленого вогнем Маріуполя, а саме в будівлі драматичного театру, де вони переховувались від російських бомб. Саме цього дня о десятій ранку ворог скинув на будівлю, яка із двох боків була позначена величезними словами російською «діти», одразу дві авіабомби. За приблизними підрахунками, в той момент там були тисячу-тисячу двісті людей. Всі вони загинули. На акції в Києві, Івано-Франківську та Одесі зібрались здебільшого ті, хто в ті дні теж рятувався від російських авіанальотів в Маріуполі або ще за день до трагедії переховувався в драмтеатрі. Березень двадцять другого року для Маріуполя став одним із найкривавіших місяців у новітній історії. вісімдесят шість днів тривала облога міста. Боронили його найкращі підрозділи і самі мешканці. І згадуючи ті події, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан поспілкувалася із захисником Маріуполя Сергієм Овчаренком на псевдо Добряк, який для оборони міста приїхав з-за кордону і полетів туди гелікоптером. А ще з місцевим жителем Анатолієм Волошиним, який допомагав українським військовим там.
Я хочу війти в цю історію.
Сергій Овчаренко на псевдо Добряк служити в Азов пішов ще в дві тисячі чотирнадцятому. За п'ять років звільнився. На цивільному житті наполягала наречена Вікторія. В момент повномасштабного вторгнення Сергій був на роботі за кордоном. Швидко зібрав речі, приїхав в Україну і одразу у складі розвідки одним з гелікоптерів полетів в уже обложене місто.
У нас було загалом чотири вертольоти, два з боєприпасами, а два ну, як з десантом.
Вже наступного дня Добряк зрозумів всю відчайдушність свого кроку.
Серюня, типу, Серега, куди ти прилетів? Я не зрозумів нічого, тому що тоді якось, ну, ентузіазм, якийсь там адреналін, ти прилітаєш, там все бомбить, авіація, там просто ти не розумієш, де ти знаходишся. А наступний день, коли вже таки прокинувся, такий думаю, угу, прикольно. Такий, а серйозно ли я тут? Типу, ну, а нічого я там, ну, не зробив якоїсь помилки. І потім зрозумів, що ні.
За всі вісімдесят шість днів до виходу в так званий почесний полон Сергій не зазнав жодного поранення. Каже, при всьому жасі, що відбувався в Маріуполі загалом і на Азовсталі зокрема, страху там він навіть не відчував.
Напевно, страшніше було тим людям, які просто, скажімо так, двадцять четвертого лютого зайшли там в бункер, там, чи не знаю, там, наприклад, і вийшли тільки там під час виходу з полону. Тим людям не було, ну, бо набагато страшніше.
Дуже сильно прилітало, що так, що стіни сходились в бункері даже.
Анатолій Волошин – один з тих, про кого каже Добряк. Він жив в Маріуполі, працював бульдозеристом і був пастором однієї з протестантських церков. На початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем копати окопи на передовій. На початку березня був поранений.
То ми, коли проїжджали по території Азовсталі на виїзних воротах, над нашим автомобілем, ось чотирнадцятого березня розірвався снаряд, мене поранило, і я опинився в госпіталі.
А вже наступного дня ворожі снаряди полетіли і по шпиталю. Анатолій зазнав другого поранення.
Я встав, живіт був розрізаний, бо дивились, що там в мене, які поранення. Осколок прилетів і зупинився недалечко від серця.
Анатолія перевезли на Азовсталь.
Атмосфери практично не було, <laughs> бо пил, постійно взриви біля бункера цього. Нам давали дві баночки консервів, сайри на п'ятьох. На один прийом їжі це було дві баночки сайри. Хліба не практично, а взагалі не було.
То кашки, маленький стаканчик.
Туди ж в середині квітня передислокувались і всі захисники Маріуполя.
Азовсталь розстрілювали вже з, со всіх сторон.
На Азовсталі більше лякала та несвідомість, що з тобою буде.
Добряк згадує, перед тим, як вийти в так званий почесний полон на три-чотири місяці, хлопці в бункерах Азовсталі знищували все, що могли.
Все, що було, ми розбирали, просто розкидали по всьому. Там в кінці ми просто обливали все бензином, солярою, все обливали і вже там розстрілювали рації. І вже по кінцю, як ми виходили, типу там підпалили, коротше, і вже вийшли.
А далі була Оленівка і теракт в одному з бараків.
Забирають хлопців, і от трапляються теракти, тоді ти розумієш, що це ні, це не почесний полон.
Анатолія в тюрмі росіяни тримали двісті дев'яносто п'ять днів. Сергій в полоні провів втричі більше часу.
вісімсот сорок вісім днів.
Це Сергій одразу після обміну в вересні минулого року. Весь час його полону за його звільнення в Україні боролися мама і наречена. Зокрема, щотижня вони виходили на акції в підтримку військовополонених. І дочекались.
Чекайте, скоро побачимося. Я всіх люблю та обіймаю.
Вже за три місяці після виходу з полону Сергій і Вікторія одружились.
Мені подобається сімейне життя і взагалі дуже подобається з Сергієм проводити час, жити разом, спілкуватись, відпочивати.
Сергію вже оновили зір, прооперували коліна, він реабілітується і разом з Вікою вони мають величезні плани.
Діточок, як на небі зірочок, бізнеса, мутки, мутки, бабки, бабки.
Перше – це дитина. Ми дуже хочемо дитину.
Мар'яна Бухан, Андрій Марченко, Тетяна Хомич, Антон Онищук, Анатолій Короб, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.